Доброго ранку! Діти, відгадайте загадку. У воді купалася, а сухой зосталася. Так, вірно, це качка. Сьогодні ми з вами будемо клеїти качечку. У качечки є голова, тулуб, шия, лапки, дзьобик, очі, хвіст та крила. А що нам потрібно для роботи, я вам зараз розкажу. Круг з картону. З кольорового паперу потрібно вирізати долоньку. Три кружечки червоного кольору, два жовтих кружечки та один маленький кружечок чорного кольору. Ось таку аплікацію ми будемо з вами виготовляти.
Ось така наша качечка. Чекаю ваших робіт.